Друзі, всім привіт! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Вітаю вас на моєму каналі. Будь ласка, перед початком підтримайте україномовний контент лайком та коментарем. Також натискайте на кнопку підписатися, що унизу відео. Отож, бо поїхали. На календарі 4 квітня 2024 року, 19 година вечора. Хотів розповісти про нормування абрикосів та врожаю. Ви бачите, я зараз перебуваю на фоні абрикосу, зараз трохи ближче покажу вам як результат після запилення і чи потрібно проводити тут нормовку врожаєм. А також потім перейдемо на персик. Приємного перегляду. Так, чекав вечора, думаю, щоб гарно було видно. Ось такі вже абрикоси у нас є. Зараз з інших ракурсів ще покажу. Ось дивіться, бачите? Гарна така завантаженість врожаєм. Ну, на абрикосі ми робити нормовку не будемо. Дивіться, все, що дереву здалося слабим, ось воно лежить внизу. Бачите, ось так це виглядає. Слабі, навіть є ось на нижньому ярусі абрикоси, ось тут є, ось тут є, і навіть на периферії, бачите, вони зав'язалися. Ось так виглядають. Ось вони є зверху, понижче. В принципі, завантаження мені подобається, все добре. Ідемо плавно на персик, якому 4 роки, і покажу зараз, як ситуація тут. Дивіться, також бачимо дуже гарне запилення. Ось такі в нас висять персики, і тут ми будемо робити нормування. Так, зараз спробую сфокусувати, я думаю, видно, і тут потрібно робити нормування. Дивіться, в першу чергу, що ми лишаємо? Ми, якщо бачимо на периферії, ось бачите, висить 3 штуки. Значить, слабий, самий малий ми забираємо, лишаємо 2. Нижче дивимося, також ось 4 штуки, це забагато, забираємо. Тут не потрібно, як то кажуть, економити дерево, вам зробить їх крупнішими і смачнішими. Помічниця вже на місці. Кс-кс-кс, да? Ти вже не кусаєшся, як минулого разу? Оце бачу, тільки ролики знімаю, все. Вже тут, як тут.
Ось така. Так, дивіться, зараз проти сонця стану. Покажу. Так, що ми бачимо? Також гляньте, яка гілочка. Зараз так, щоб добре було видно. Гілочка. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук. Це дуже багато для такої гілки. І дерево їх все одно скине. Тож можемо сміливо їх обривати. Так, тут лишили 3. Ось дивіться, яка гілочка. Ось цей слабенький забираємо. Так, дивимося знизу. Гляньте. Бачите, що робиться? Значить, оцей забираємо. Оцей на краю залишаємо. Тут дивіться також. По-перше, що сама низька гілка, вона їх всіх не вигодує. І того ми лишили раз, два. Ці забираємо. Так, 3, 4, 5. Ну і це багато. Напевно, оцей ще заберемо. І того, бачите, раз, два, три, чотири. Чи ж не фокусується? Ага. Так, дивимося нижче. Ось, бачите, він сам проситься. Ось така не кондішн такий. Ось, дивіться нижче. Гляньте. Наліплено страшне. Запилився. Здається, що шкода там. Ну нічого не шкода. Це ми проводимо нормування врожаєм. Так само, як і виноградом. Хто займається, ті знають, як вирізають цілі грона, тому що це дерево буде дуже багато і важко в першу чергу вигодувати. Дивіться, які. Бачите? Оце навантаження. Так, тут на гілочці також, які маленькі, їх видно, їх ми викидаємо. Ось дивіться, звичайно, у нас зверху на периферії найкраще закладається, так? Проти сонця не дуже добре видно, але їх надто багато, тут потрібно проривати. Так, зараз ще перейдемо на персик, якому вже більше 8 років, і покажу, як ситуація там. Ходімте. Да? Мисливець.
Ось виноград, до речі, що я вам казав, дивіться, також будемо нормувати. Отакі по дві грони на пагін, це дуже багато. От. Так, прийшов ось на персик поменше. Дивіться, яка тоненька гілочка. І дивіться на ній раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. 9 також потрібно буде проламати, продивитися, тому що це ну дуже, дуже багато. Особливо, знаєте, в таких місцях, де вони по два там висять. Ось дивіться внизу, дивіться, який тут розмір. І ось поруч. Цей, звичайно, забираємо. Розподіляємо їх по гілочці. Тут дивіться, гляньте. Ого. Кс-кс-кс. Ось там і вий гніздо і лягай спать. Так, дивіться, персик цей постарше. Що я вам казав, дивіться, скільки зав'язав. Звичайно, це дуже багато буде для нього. Гляньте, усі гілки завантажені. Особливо в таких місцях, бачите, потрібно проламувати і залишати поменше. Так, дивіться. Ось, гляньте, бачите, дуже багато. Так, загалом, друзі, вам коротенько показав стан персиків, які і абрикос, яка завантаженість врожаю, що потрібно робити, як їх нормувати. Не бійтеся, якщо бачите гілочку там 10-15 см завдовжки, то лишайте там, ну, 3 максимум персика або абрикоса, якщо у вас рясно вони зав'язалися. Не скупіться, не економте, <laughs> тому що у вас потім будуть дрібні, вони будуть погано визрівати, мілкішати, навіть пом'якшення можна спостерігати, як я в тому році не зробив нормування, гілки ламалися, пам'ятаю, влітку був сильний дощ, вітер, гілка така обламалася, потім ту гілку підпирав, підв'язував, восстанавлював, ну, загалом дуже багато проблем може спіткати жадібність, <laughs> прямо кажучи. Тому обривайте, нормуйте і отримайте максимум врожаю солодкого, смачного, товарного персика чи абрикоса. На тому буду наголошувати і закінчувати це відео. Нормуйте, дивіться, обробляйте. Вже, до речі, час обробити, напевно, завтра персик від курчавості, тому що вже побачив на молоденьких листочках, вона знайшла прояв, на старих немає, а от на молодих є. Або скором, або іншими препаратами від курчавості, можна мідь-вмісними препаратами обробити. Ну і, звичайно, у нас іде східна плодожерка. Обов'язково Актара, Сезар, інші інсектоакарициди, в яких є цей шкідник. Проходимо і забуваємо про обробки аж до майже повного дозрівання. Перед визріванням там свічем пройдемо, щоб не було сірих гнилей. Ну що, ось такі мої вам поради, настанови на сьогоднішній момент, сьогоднішнє число. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». До нових зустрічей, до побачення.